Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Амілум. Мене звати Надія, і сьогодні я розпочинаю новий в'язоблог, який буде присвячений в'язанню іграшок у проєкті «Іграшковий бум літо». Оксана Недошитко організувала дуже крутий проєкт, який об'єднав дуже багато рукоділочок, дуже талановитих і творчих, які в'яжуть не тільки іграшки, але і інші вироби спицями або гачком. Сьогодні вже вівторок, а проєкт стартував з понеділка. Тому позаду мене ви вже бачите мій перший етап, мій перший старт. Я вирішила пов'язати в цей раз мультяшні персонажі. Мені на ярмарковому столі дуже не вистачає саме цих іграшок, тому перша іграшка в мене народжується – це Бебі Йода. Поки що ви бачите такі результати, я вив'язала всі деталі і скоро вже буду їх збирати і показувати готові результати. А сьогодні вівторок і в мене вже є другий старт, який я вам покажу трошечки пізніше. До речі, коли ми приймаємо участь у таких чудових проєктах, це дуже мотивує і надихає на створення нових цікавих виробів. І не тільки на створення нових, а також можна завершити якісь свої старі процеси, які вже давно лежать у шафах і ніяк не можуть перетворитися на цікаві готові роботи. Тому доєднатися до проєкту можна в будь-який час, навіть зараз ще не пізно. Не зволікайте, чого ви сидите, давайте з нами. До речі, у Оксани Недошитко є свій телеграм-канал, на якому всі дівчатка діляться якоюсь цікавою інформацією. Також ми друг друга підтримуємо, надаємо посилання на свої канали, а також на соцмережі. І це дуже круто, дуже прикольне спілкування і обмін творчою енергією. Тому долучайтеся, зараз ще не пізно, вівторок, навіть ви можете долучитися в будь-який день, завершити будь-який свій проєкт або розпочати щось новеньке, це вже буде враховуватись. Тому чекаємо на вас. До речі, сьогодні вівторок, і я вже розпочала другий старт. Ось такі чудові детальки в мене з'явилися. Це буде не одна іграшка, а дві або три, не знаю, наскільки мене вистачить. Здогадайтеся, хто це буде. Нагадаю, в мене мультперсонажі. Ну і як же я можу залишити вас без процесиків? Ось такі ниточки, такі кольори цікаві я підібрала на Baby Yoda. Цього разу я ще вирішила спробувати зв'язати дівчинку в рожевому кольорі, але якщо вистачить мені на це час, обов'язково покажу вам, що в мене вийде. Залишайтеся зі мною, буде цікаво.
До речі, це я вам знімаю в понеділок ввечері, вирішила попрацювати під крутезний фільм, який має назву «Ангели Чарлі». Цей фільм визиває ностальгію, це колись ще дуже давно я його дивилася, і в цей раз вирішила передивитися, і він підняв мені дуже гарний настрій. Тому гачок працює швидко, результати, сподіваюсь, будуть також дуже цікавими і дуже грандіозними. А поки я про це мрію, посміхаюсь вам на камеру і показую, що там позаду мене є холофайбер, я все ж таки його замовила. А це вже вівторок обід. Я така щаслива, посміхаюсь, хоча на столі в мене навіть тінь не валявся, нічого не попрацювала, але хвастаюсь вам, яку футболочку купила зі стічем. І що ж ви думаєте, сьогодні в нас знов пішов дощ. Прийшла величезна чорна хмара, блищало, гриміло і нарешті пішов ливень. Давненько не було в нас дощу, це, звичайно, жарт. Знов в нас сиро, мокро і така собі погода. А нам зараз треба збиратися виходити по справах, їхати в центр. До речі, можливо, вам там щось цікавеньке познімаю. Якщо дійсно вам це цікаво, напишіть мені, до речі, в коментарях, цікавий вам такий контент або ні, чи вам цікаво дивитися тільки про пряжу, про іграшки, про процеси. Також мені це дуже важливо знати. А ось і причина, чому ми сьогодні провели весь вечір в центрі. Треба було трошечки приділити час зачісці сина.
Підстриглися ми. Зробили дуже крутезну зачіску, я прям в захваті. Здається, ми знайшли свого постійного перукаря. Дуже гарно. У нас у сина таке волосся, як вона сказала, я забула, як вона сказала, стеклянне, стеклянновідне, скловидне якесь. І часто нам не могли зробити гарну зачіску. Тут вітер зараз все псує, але ми дуже задоволені. Йдемо зараз до центру прогулятися.
І поки ми гуляли вулицями, зустріли ось такого чорного красеня, володаря вулиці. Сама безмятежність лежить, відпочиває, навіть його не смущає те, що дуже багато машин, шумно і ходять люди. Звісно, я не змогла пройти повз, захотілося мені познайомитись, привітатися, але цей пан був не дуже вічливий. Трошечки дозволив себе познімати, але далі ось що трапилось.
Що ж тут сказати, у кожної живої істоти є свої кордони, які перетинати краще лише тільки з дозволу. Ось таке було знайомство. Але затримуватись ми не стали і пішли далі по справах. А тут ви вже бачите мої дві готові роботи. Закінчила я двох йодів, зібрала вчора ввечері і сьогодні познімала вам, щоб показати, що в мене є з готових робіт. На жаль, цей тиждень йде в мене не за планом, є дуже багато справ інших, тому буду намагатися дов'язувати свої старти і стартувати далі. В мене є вже 3 старти, але поки що показую те, що є. До речі, я собі зберігала дуже багато схем на бебі-йодів в різних варіантах, із плюшевої пряжі, із напівбавовни, але цей варіант мені подобається найбільше, так як він швидко в'яжеться, всі деталі в'язуються в полотно, окрім вушок. Як для ярмарки, дуже класний варіант, швидко, якісно і надійно. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, не забудьте підтримати мій молоденький, малесенький канал. Для мене це неймовірно важливо, неймовірно приємно, тому що сил вкладаю багато і хочеться бачити, що це комусь цікаво і хтось хоче бачити ще подібні відео. Дякую всім щиро і зустрінемося в нових підключеннях. Пока-пока!